Їдемо туди.
Ей, давай, кажи привіт, ні?
Привіт всім.
Що ти будеш робити сьогодні?
Кататись на самокаті.
Ага, то ти сьогодні будеш пробувати щось нове, да?
Да.
Тож сильно розкажи нам. Вже пробував?
Пробувати самоката, я не пробував його.
Ага, ну що, поїхали?
Поїхали. О, бачиш? Виход.
Получається?
Опа, стій.
Так, щось не то, да? Там Валік. Що там?
Їду.
Давай, показуй.
Стой. Чекай, не виходить. Ну все зразу.
Получається?
О, бачиш? Не зупинюй.
Алік, а що ти казав?
Що? Хочу електросамоката, який заряджається.
Стоп, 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 стоп.
Що?
Стоп, о, стоп, о, стоп, о, стоп.
Що ти?
Розказуй нам.
Хочу електросамоката, який заряджається, щоб його на ніч поставити, підзарядити, а зранку собі, коли заряджений акумулятор, собі сів, ну, то, то есть не сів, а став на нього і поїхав, кнопку нажав.
Ага. Ну, поки що будеш таким їздити, да?
Ну, поки що, поки що, да.
Їдь. Їдь, Валік. Валік, що ти хотів сказати?
Що? Ти що, вже знімаєш?
Да.
Хочу великого самоката, щоб добре, удобно руками брати його, ручки.
Ну, ну розкажи, ну як то удобно руками так брати?
Ну, щоб за ручки добре брати було, бо то для мене малий.
Ага. Ну покажи нам, як ти їдеш.
Бачиш?
Бачу.
Дивіться.
Що?
Один раз впав і вже навчився.
Ну?
Клас.
Ну скажи, стоп, Алік.
Стой, стій, стій, стій.
Так, ну скажи, ну як тобі подобається, ні?
Подобається.
Ага, щось ще розкажи враження.
Класно.
Все. Кажи друзям.
Пока. Всім.